Ну, тут те, що я розказував, так? Далі те саме. Ну і тут є один нюанс. Я забув вам зараз сказати, що ми. О, не те поки. Коли починаємо розрахунок робити, ми позначаємо радіуси таким чином, що радіус перший був найменший, і потім по ступені збільшення до кінця. Так? Тобто корекційні точки повинні бути. У мене тут вони по порядку розташовані, може бути не по порядку, тому що профіль може бути. Але позначення для того, щоб R і T було по степені збільшення, бо інакше машина не хоче рахувати. Або вона сама вам зробить, до речі, там є система, яка, якщо можна задати розміри просто в будь-якому порядку, але вона сама їх посортує, позначить найменший радіус першою точкою, другий, третій і найбільший і тою точкою, і далі почне рахувати. Окей. Тобто йде процес сортування. Ну, далі ми кажемо, що в першій корекційній точці ми присвоюємо гамма як гамма 1. В першій корекційній точці ми присвоюємо альфа як альфа 1. Ну і відповідно ми малюємо площини, так? От ми маємо точку, так? Площина ПВ і Т, от вона нарисована в першій точці, вона дорівнює ПВ. І ПН і Т, або площина різання, от вона є. Окей, так? Далі. І зразу кажемо, якщо подивитися на наш малюнок, ми можемо сказати, що є так називаємо кут корекції. В будь-якій точці корекційний, сумарний альфа 1 гамма 1 додати докупи, то є епсилон 1, тобто кут корекції. І цей кут корекції для всіх випадків буде одинаковий. Тільки буде мінятися значення переднього і заднього кута, але сумарний кут корекції буде одинаковий. Окей. Далі. Ну, далі тут ми таке вже робили, так, визначили це, визначили розміри. Тут теж, я думаю, ясно. Пояснювати не треба, да? Ну і далі що ми робимо? Для того, щоб почати розрахунок в подальшому, ми будуємо таким чином. Беремо цю точечку, в тій точці нам треба провести площину основну. Як проводиться площина основна? Мусимо через точку 2 і точку О, так, провести площину, яка буде ПВ2. Площина різання повинна бути перпендикулярна до чого? В даній точці до площини різання. Ми знаємо, 4 площини, так, є, і вони взаємно перпендикулярні. Таким чином, ми вже графічно визначили передній кут гамма. Тому що передня поверхня лишилася беззмінна, так? І відповідно визначили кут альфа в другій точці. Це ми визначили як графічно. Так? І сумарний альфа і альфа 2 і гамма 2 знову ж дорівнює епсилон куту корекції.
Так, поїхали. Ну і тепер попробуємо ті формули математично порахувати. Значить, передню поверхню продовжуємо лінію, паралельно цій лінії через точку проводимо теж лінію і позначимо цю букву HU. Так? Тепер далі. Перпендикулярно до передньої поверхні проведемо лінії перпендикулярні, які будуть проходити через корекційні точки. Ну, відповідно, проведемо через точку О паралельну лінію. Так? Відповідно, позначимо віддаль А1, А2, А3 і відповідно С1. Тепер, якщо ми візьмемо, розглянемо з трикутника ОА1, ОА1, оцього маленького трикутничка, так? Він прямокутний трикутничок, так? Тому що ці лінії перпендикулярні до передньої поверхні, і звідси визначимо HU. HU дорівнює R1, так? Розмір першої корекційної точки на деталь, так? Помножити на синус гамма. Я думаю, прямокутний трикутнички ще не шарите, так? Значить, таким чином ми визначили першу, і з того самого трикутника визначимо А1. Тільки це вже буде дещо інше, якщо як косинус того самого кута. Я думаю, що це ясно, так? Далі, що ми робимо? Ми беремо знову точку, яку ми провели цього. Знову розглядаємо прямокутний трикутничок. О, А2, А, маленький. Оце во. Наш HU вже лишилося. І ми маємо радіус R2. Виходячи з цього, ми вже можемо визначити гамму 2. Тобто кут, який ми оце графічно визначили, так, можемо визначити математично, як арк синуса HU до R2. Далі визначимо А2, визначимо С2 і визначимо P2. P2. І з того, що ми маємо епсилон величина константа для всіх корекційних точок, від епсилон 1 віднімаємо значення гамма 2, будемо мати R2. Тобто наша задача була визначити розмір P2, тобто розмір профілю фасонного різця в тому, як ми будемо його що? Проєктувати. Окей.